Вздовж усієї лінії фронту нині тривають важкі бої. Ворог намагається наступати з Авдіївки, штурмує Часів Яр, тисне на Куп'янськ, б'є як по позиціях З С У, так і по прифронтових містах. Зараз з нами наживо наш воєнний кореспондент Владислав Круглов. Владиславе, доброго дня тобі. Яка ситуація на Сході? Наскільки інтенсивні бої точаться в регіоні?
Вітаю, Оксано. Ситуація на Східному фронті важка та повністю контролюється нашими збройними силами. За інформацією від Донецької військадміністрації, на щастя, протягом доби на Донеччині немає постраждалих від обстрілів серед цивільних. За добу російські нелюди атакували близько двадцяти населених пунктів Донеччини. Найбільше постраждали місто Курахове, села Калинове, Миколаївка, Новий Комар, Предтечине, Прогрес. Б'ють рашисти з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Пошкоджено щонайменше дев'ять житлових будинків. До всього напередодні ворог з артилерії накрив околиці Лиману, через що загорілося майже чотириста сімдесят гектар хвойного лісу. Наразі пожежу вже ліквідовано. Щодо ситуації на полі бою, то ворог продовжує посилено атакувати на Бахмутському та Авдіївському напрямках, повідомляють у Генштабі. Загалом за добу тут відбито сорок чотири ворожі атаки. Як повідомляє Інститут вивчення війни, згідно з геолокаційними кадрами від сьомого травня окупанти просунулися вздовж залізничної лінії на захід від Очеретино та продовжують наступ у районі Бердичів та Семенівки. Також є інформація про незначний успіх рашистів у районі Старомайорського, що неподалік Великої Новосілки на Оріхівському напрямку, а також у місті Красногорівка, західніше Донецька. Ці дані наводять аналітики Діпстейт. До всього рашисти значно активізувалися і на Лиманському напрямку, і все більше підтягують живої сили до лінії фронту. Та аби потрапити на позиції ворожій піхоті доводиться проходити так званою дорогою життя. Це логістичний маршрут, який контролюється нашими аеророзвідниками, де вони щоденно вражають десятки росіян. Тож далі дивіться наш сюжет, де ви побачите, як бійці Національної гвардії України вбивають росіян.
Тринога в залежності ставиться від того, яка обстановка вокруг нас. Ми можемо її поставити тут, а дротами відвестись десь далі в бліндаж, сховатися, щоб нас не могло там вразити снарядами чи їхніми дронами.
Бійці Національної гвардії України, що тримають оборону на Лиманському напрямку, готуються до роботи по наміченим цілям. Сьогодні у цього еф пі ві-екіпажу це вже другий виїзд. В арсеналі наших оборонців одразу декілька дронів, і кожна окрема пташка призначена для ураження різних цілей.
Так, це БКшка йде кумулятивна, яка йде проти з техніки. Є ще так само кумулятивний, який йде, ну, поважче, ми його обрізаємо, щоб він був трошки легший. Ще є осколочний, який проти, ну, проти піхоти.
Протягнувши кабелі антени в укриття та під'єднавши потрібне для роботи обладнання, бійці підіймають у небо дрон «Камікадзе».
Всі в укриття!
Укриття глибоко під землею, бо поруч постійно прилітає.
Все, пацани, полетіли.
До наміченої цілі долетіти заважає і вітер, і ворожий РЕБ.
Зараз просаджується зв'язок. Може бути, рибка їх.
Піднімаюсь вище. Піднімаюсь до сорока.
Стабілізувавши зображення та зв'язок, за кілька хвилин оператор дрону знаходить ціль.
Да, я подлетаю к ним.
Давай, давай, все, воно, все, давай, залітай. Замітив його воно?
Все, есть.
Красава.
Працювали.
Отработали. Мінус один орк.
Таке зображення бачив оператор дрону в окулярах перед тим, як вразити росіянина.
Ця ділянка називається, ну, між собою у нас дорога життя. Вони дуже часто туди ходять, ну, коли ми з'явились там, то їх значно поменшало. Вони дуже, як би так, бояться туди ходити, але у них вибору немає, їм приходиться туди йти, щоб пройти до своїх. А ми їх там піджидаємо.
За день один екіпаж Еф Пі Ві вилітає чимало разів, і ледь не кожен виліт, якщо дрону вдається обійти ворожий РЕБ, це як мінімум один мертвий рашист.
Зачасту п'ять, шість, вісім, десять, ну скільки максимально можемо сработати, відпрацьовуємо на всі сто.
Це за один день.
За один день. Можемо більше. Ну, якщо хватить всього, бо часто срабатує РЕБ їхній, вітер, може бути, погода не, нам, ну, не допомагає, а дощ іде, і це дуже шкодить нам.
Бійці кажуть, сьогодні задвохсотили вже двох окупантів, і чим більше таких за день, тим легше нашим піхотинцям, які більш за всіх на фронті потерпають від рашистської навали.
Вони намагаються сунути, але у них нічого не виходить, тому що заважаємо ми їм там. Якщо б нас не було, то, скоріш за все, вони б далі пройшли. Піхоту криють всім, всім чим, що у них є. Починають просто стрілкотні, пушками, танками.
Бійці ен ге у щодня роблять скиди в окопи противника, б'ють по їхній логістиці. Доказом вдалої роботи є десятки відеовлучань.
Бліндажі може бути від одної людини до п'яти всередині знаходиться особистого їхнього складу. Ми замітили одну людину, яка переміщається від бліндажа до бліндажа, коли в той бліндаж залетіли туди по, ну, по, по, по обставинам, по нагоді всередину.
Та дрони – це розхідний матеріал, і вони дуже швидко закінчуються. Тому бійці просять глядачів про допомогу. ку ар-код та картку для донату ви бачите на екранах. Окрім дронів, велика потреба також і у переносних ребах, які неодмінно рятують життя нашим піхотинцям.
Якщо є нагода, у кого допомагати може ребами, окопними ребами, мобільними ребами, хлопцям передавати, щоб ми могли їм поставити в окопи, в бліндажі, щоб вони могли якось захищатися від їхніх безпілотників. Тому що ворог працює так само, як і ми.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.